Окремих вказівок з Києва через викид радіації на АЕС в Японії тернопільські МНСники сьогодні не отримували.
Особливих вказівок ми спеціальних по лінії Міністерства надзвичайних ситуацій і керівництва обласної адміністрації не отримували, але ми постійно ситуацію моніторимо.
Не отримували особливих вказівок і санітарні лікарі Тернопільщини, однак від суботи взялись з власної ініціативи ретельно міряти рівень радіації, каже головний державний санітарний лікар області Степан Дністрян. Він запевняє, все в нормі. Сьогодні в межах 14 мілірентген на годину, при нормі до 30. Нема радіації, немає змісту мешканцям Тернопілля пити від неї щось профілактично, кажуть медики.
Наскільки мені відомо, на теренах Тернопільської області достатньо потужно працює обласна міська санстанція, яка зобов'язана контролювати стан довкілля. І поки немає офіційних заяв з їхнього боку, я вважаю, що робити якесь профілактичне лікування, чи їжу, чи якісь інші хімікалії в зв'язку з цим, в зв'язку з трагедією в Японії на даний час недоцільно. Виробляють на Львові.
Однак і особливо радіти тому, що Японія – це далеко не варто, застерігають науковці, адже невідомо, якої потужності викиди радіації там ще можуть бути і куди подме вітер.
Вони є наші українські. Вони до речі, треба. Викиди Чорнобиля були практично по всій північній півкулі, і десь, можливо, мало під собою місце таке критичне забруднення. Досить сказати, що на території Канади відстрілювали стада оленів, м'ясо яких мало замежну концентрацію радіоактивного стронцію. Вірогідність потрапляння йоду в Україну навіть при глобальнішій ситуації, яка може ще трапитися там, наближається до нуля, бо це дуже нестійкий радіонуклід, і він період піврозпаду 8,5 діб, мало вірогідно, що він до нас дойде як такий. Я думаю, що в цьому плані більше загрози по тяжких металах, таких як стронцій і цезій.
У водах поблизу Японії і не тільки від радіації постраждає риба та водорості, каже Арсен Гудима. І нема жодних практичних гарантій, що з часом такі морепродукти не потраплять на стіл українців, в тому числі й мешканців Тернопілля. Тому, живучи в країні з чотирма діючими АЕС, маючи Чорнобиль і об'єкт укриття, полюбляючи збирати гриби і ягоди, українці вже мали б замислитись над придбанням дозиметрів.
Знову ж таки, все впирається в якість нашої держави. Якщо на державному рівні, починаючи з Одеського 7-го кілометра, де ту рибу відвантажують, закінчуючи прилавками тернопільських супермаркетів, магазинів, працює нормальна служба, а це діагностувати елементарно, то ми будемо захищені. Хоча, я думаю, в зв'язку з подібними ситуаціями варто ставити питання про наявність домашнього кишенькового дозиметра, і тоді кожен пересічно грамотний громадянин може бути абсолютно убезпечений в тому, що він споживає їжу без радіації.